Обов'язки мікропідприємця, що не можна забувати. Окрім сплати внесків, у мікропідприємця є ще декілька важливих обов'язків. Перше, щомісяця або щокварталу ви зобов'язані декларувати свій дохід онлайн, навіть якщо він був нульовий. Декларацію потрібно обов'язково подати. Друге, якщо ваш річний дохід перевищує 10 тисяч євро 2 роки поспіль, ви повинні відкрити окремий банківський рахунок для бізнесу. Хоча я рекомендую відкривати його одразу для того, щоб зберігати гігієну ваших фінансових надходжень. Проте це не обов'язково. Якщо ж ви хочете одразу підключити прорахунок, я запрошую вас за посиланням в шапці профіля, там є посилання реферальне на банк Конто, де ви і я отримуємо бонус. Третє, на всіх ваших документах, рахунках, пропозиціях, рекламних матеріалах на сайті ви повинні додавати до свого імені згадку Entrepreneur Individuel або EI. А щоб відкрити мікропідприємця самостійно, впевнено, з першого разу, я вас запрошую придбати мій відеогайд з покроковою інструкцією відкриття мікропідприємця у Франції або ж з консультацією разом зі мною. Ми у Google Meet пройдемо цей весь шлях разом, і я вас проведу через всі кроки реєстрації мікропідприємця у Франції.